Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми знову відправляємося в невеличку подорож в гори. Ми їдемо в Тунлу, це теж місце, де ми минулого разу їздили з чоловіком і позаминулого разу їздили великою групою. Сьогодні ми знову їдемо групою безкоштовно. У нас буде їхати 18 людей. І зараз ми, як можете бачити, взаді вже декілька людей зібралися, чекаємо ще інших і будемо вирушати. Ми зупинилися на заправці, ось там сама заправка, ось тут туалет, можна набрати води, також є ресторанчик. Я трішки голодненька, я піду гляну, що там є. Якщо щось смачненьке, то, можливо, я ще візьму. Угу. Попкорн, сосиски. Ой, як остро. Ой, тут. Є ще булочки, вона каже. І є макарони, але щось я не знаю, не хочу. А от тут є. Юмі йома?
面条吗？
Юмі.
玉米有。
О, візьму собі кукурузку на 5 юаней коштує. Так, ми вже приїхали. Ми вже приїхали на місце. Той самий фотограф, що був того разу.
And we, after signing, we have lunch. Okay. Arena, okay.
Зараз ідемо там реєструватися, брати різні штучки, а потім буде обід. Якщо це весь аквапарк, то це, звісно, <laughs> скудненько, тому що там всього лиш дві гірки. Тут гірки для діток і все. Тобто нема нічого цікавого. Ну як, все цікаве, тому що вперше тут. Сьогодні буде відкриття, нас запросили на відкриття. О, клас! Можливо, ще сьогодні ми будемо на рафтингу. Круто. Я дуже щаслива, дуже довольна. Зараз будемо там підписуватися. Зараз ось там
Пише публіка.
будемо писати свої імена.
А я не хочу писати, дякую. На, ти наступна.
Я ще й написала, щоб вже всі бачили моє ім'я. А й всі зразу почали повторяти, писати великі імена, так як і я. Аня, напиши взагалі на весь цей борт.
Нам ще дали ось такі штучки, типу, що ми гості. Ми з ось цими штучками будемо будь-де проходити безкоштовно. Тобто це вважається, що ми тут гості, у кого є ось такі, не знаю, навіть брелочки, не знаю, як це правильно, перепустка. Так, ми вже йдемо обідати. Зараз вам покажу, що для нас приготували. Так, бачу, є ще магазинчик з купальничками. Дуже цікаво, що буде на обід, тому що минулого разу у нас був прям шикардосний обід. І я надію, що цього разу нам теж щось цікавеньке приготують. Ми десь підіймаємося наверх. Ой, але тут дуже красиво. Сама атмосфера дуже гарна. До речі, ви зацінили мій лук? Я сьогодні у дуже довгому такому платічку, купувала його ще у В'єтнамі. Так, у нас буде китайська вечеря. Ось такі кімнатки. Ой, тут так воняє. Покажу, що нам приготували. Ось ця штука, вона дуже слизька, я не пам'ятаю, як називається, разом з соусом. Далі якісь ось такі маленькі кексики. Маринована капуста, равлики.
So lunch we don't drink, okay? Drink wine.
О, ми не будемо пити, тому що після обіду у нас рафтинг, і вони не хочуть, щоб ми напились. Далі у нас також овочі смажені. Різні ось такі снеки китайські. Креветки. Та, добре, що ми в автобусі не пили.
Я думаю, це просто їхні предостереження.
Качка, та. Качка, кавун. Також у кожного по пляшечці води і кола з спрайтом. Звичайно, ще буде їжа, але потрібно зачекати. Так, нам тут ще щось принесли. Рибка. Ой, там стільки перцю. Надіюсь, вона не буде дуже і дуже гостра. Ось це, до речі, наша організаторша. Вона з нами тут трішки балакала, а зараз ми будемо приступати до обіду. О, нам ще щось там принесли. А, яловичина. Яловичину принесли.
Нам страви все підносять і підносять, вже місця немає на столі, а страви все несуть і несуть. І м'яско принесли, якусь кашу. Рибка ось вам зараз будуть помаленько крутити. Крути обережніше, то що, щоб стакани не зацепив. Тут навіть тут ще рибку якусь принесли. Овочі. Я ж кажу.
Давай, ще чуть-чуть, ти можеш.
Це якась смажена рибка. Виглядає страшно. Овочі. Ось так виглядає наш столик. Смачна лише рибка, і то вона сольона, солена і кавунчик. Ну, в принципі, окей, але минулого разу було набагато смачніше. Я вже поїла, вийшла трішки на вулицю, щоб з вами поспілкуватися. Краса тут просто неймовірна. І знаєте що? Тут блогер не лише я. Приїхало майже половина з всіх наших учасників. Це також блогери, які знімають теж на YouTube, на там TikTok, Douyin і так далі. Тому що дуже багато хто теж, знаєте, ми виходили з автобусу, зразу всі просто почали доставати мікрофони, штативи, телефони. Я така: ого! Навіть є один хлопець, він на іспанській... Говорить він іспанською, але він не з Іспанії, де то десь біля Іспанії. Ну, це не важливо, він навіть з камерою, тобто він не на телефон знімає, а на камеру. Тому блогер тут не лише я. <laughs> Ось. І також хотіла ще розповісти про обід. Обід був, ну, чесно, таким собі, майже ніхто не їв. Коли нам принесли рис, всі накинулись на рис, і ми просто їли рис, і то навіть не доїли, тому що він теж був трішки суховатим. Ось в цьому закладі готують, ну так собі, чесно кажучи. Навіть яловичина, яку ну важко споганити, де просто мала бути яловичина і там ще зелень, навіть воно було дуже солене і такий якийсь, знаєте, смак такий кисловатий. Тобто, ну таке собі, нікому не сподобалось. Ось, і зараз ми чекаємо, поки доїдять китайці, які з нами, і ми підемо переодягатися і їдемо на рафтинг. О, нам ж тут подаруночки принесли. Дивіться, як я вчасно.
Arina, this gift they prepared for you, everyone.
Нам Нам подаруночки принесли.
The local fruits, blueberry, Yes, blueberry and the pear.
Blueberry. Угу. Локальний їхній фрукт.
Just pick from the tree.
О, яблука, клас.
Yes, this is local fruits. Yeah, fresh, fresh, yes, fresh.
Fresh.
And this is dried bean curd.
<laughs> Що це?
Tofu. Tofu, yes, tofu.
Тофу. Сумки класні. З всіх подарунків мені сподобалась сумка. <laughs>
Everyone. One gift.
Тому що сумка дійсно класна.
哎，你给他们，不是我拎给。
<laughs>
25 юанів подарок.
Так, прикольно. До речі, бачите, що я мала на увазі? Тобто 1, 2, 3, лише за тим столом три блогера.
Три блогера.
Хтось нам роздуть. Блін, сумка реально класна. Мені здається, що те, що в сумці, це чисто так, щоб пусту сумку не давати. Так, нам сказали, що рафтинг буде після третьої години, тому що у другій годині починається церемонія відкриття аквапарку, тому ми повинні зачекати тут, тому що залишилося трішки менше години, тому нам сказали, що ми можемо тут погуляти, роздивитися, потім буде концерт, після концерту вже поїдемо на рафтинг. Я взяла парасольку, тому що кепку забула, а по-друге, не хочу спалитися, тому в Китаї всі використовують парасолю. Тут ще чую, щось говорять і кудись можна прийти. А, тут на рафтинг, так. Тут будуть якісь, напевно, реєстрація на рафтинг. Нічого цікавенького, йдемо далі. Я нарешті до мене дійшло, що вона говорить. Це там брати білети на автобус, щоб їхати до рафтингу, тому що рафтинг за 4 кілометри звідси. А де Таня?
Вона наверху говорила.
А. Так, ну йдемо дивитися, що тут є. Парасолічками. Так, тут у нас для діток атракціончики, але вони чомусь не включені. Можливо, після відкриття включать це все. Там нічого немає, значить, нам треба йти туди. Так, ось бачите, працівники готуються. Ось тут ще такі хлопці файні стоять, чекають відкриття. Так, ось зараз вам покажу відео, як це все має виглядати.
Ну, має бути цікаво. Людей вже дуже багато. Ну, але вже щось. Так, ось там. О, дуже добре, що є ліфт. Тобто не потрібно буде підійматися по сходах, тому що у В'єтнамі ми піднімалися, ну, там десь був третій, четвертий поверх. Можливо, третій, четвертого не було, десь так. А можливо, й було, я не знаю. Ну, але ми все піднімалися по сходах, сходи були желізні, вони були такі гарячі, що потім ноги були дуже червоні і дуже боліли. Ось є гірки, є вільне падіння, одна гірка. Мені так страшно, але я піду. Клас. Було б ще класніше всередину зайти, ну ми потім зайдемо, але зараз вам так трішки покажу. Дуже круто. Так, на першому поверсі є декілька ось таких будок з їжею. Ціни тут, звісно, сосиска та, що в місті коштує 3 юаня, тут коштує 10. Мівінка 10 юаней. Тут X2,5, X3. А ну тут нічого немає. Ось такий маленький навіс. Ось тут нічого немає. Магазинчик якийсь і шуфлядки ось такі, щоб залишати речі. Чуємо водичку, йдемо до водички.
Вони тут виловлюють тракторів, які, коротше, заскользнули з
А. Ага.
Бачиш, шолом ще лишився.
Да.
Так що якщо ви впадете в воду, не бійтеся, вас зловлять.
Виловлюють людей. Та.
Бачите, тут ще від останнього цього пасажира лишився шолом.
<laughs> Якщо ви з курсу зійдете, не переживайте, вас сюди доставить. Так як у нас є приблизно година часу, ми зараз підемо грати картішечки. У нас людей доволі багато, у нас ще тут є одна україночка, приїхала разом з нами з Кривого Рогу. Тому в нас буде доволі велика компанія, щоб грати карти. Тому зараз відправляємося грати картішки. Ми вже йдемо на відкриття аквапарку. Нам ще запропонували купити чохли на телефон водонепроникні, водонепроницаємі, коротше. І черпачки для того, щоб потім, як ми поїдемо на рафтинг, щоб ми один одного обливали. Ми їм сказали, що звичайно купуйте все, що тільки можна, окрім чохла, тому що чохол у мене є. Ой, чуть-чуть не впала.
Ось, і зараз йдемо на церемонію. А у сьогоднішньому відеоролику вам покажу церемонію, а вже у наступному відеоролику покажу, як ми каталися на рафтингу. Ми вже заходимо всередину. Проходьте, Тетяно Батьківна. Тут у нас басейн, бачу, з хвилями. Ось там сцена.
Скільки розбіжишся і побіжиш у воду, а?
Прям тако зараз. Тисяч 100 і побіжу. Прям тако в одязі. А ти би за 100 юанів би побігла?
Я би і задурно побігла.
<laughs> Ні, або я була б з телефону, я б теж би задурно, в принципі.
А, та телефон можеш лишити?
Так, вибираємо собі місця. Нам сказали, що тут ще спереді є три місця, я зразу вперед. Чим побистріше, аби щоб вам було краще видно все. І щоб відео було якнайкрутішим. У нас під дупами лежали ось такі конвертики, Таня їх розкрила. І тут лежать білети.
杭州市文化广电旅游局副书记、副局
Білетики на рафтинг. Я думала, що це буде мапа, але це білети. Клас. О, і ще?
县人大常委会党组副书记、副主任
Є в тебе. Ще два білети для аквапарку. Клас.
桐庐县人民
Там ще щось. Опа, ні-ні-ні.
贤镇。
Так, і тут ще щось.
桐庐县政协
А, це регламент.
周建英。
Там вже всіх представляють, всі хлопають, а я вам показую білетики.
县委宣传部。
Пішов головний перець і буде зараз розповідати. А, шанхайський перець, нічого собі. До речі, подивіться, яка гарна сцена тут, кораблик. Ми майже у фільмі «Пірати Карибського моря».
Майже китайська версія.
Китайська версія. Тепер нам показують відео, як тут все буде виглядати і як тут потрібно себе поводити, як тут потрібно веселитися.
轰鸣的浪涛撕开时光的回忆。10年前，第一艘皮筏划破虎啸峡的寂静。
Ось це, до речі, сам рафтинг.
这片激流汇成勇者的勋章，欢笑的勇气。看，航拍镜头俯冲而下，万钧之势的水流奔涌向前，橡皮艇如离弦之箭穿梭其中，溅起的浪花里藏着无数人的尖叫与雀跃。2014到2024，一张张老照片在眼前飞速上演，岁月更迭，唯有回荡在峡谷间的尖叫，始终滚烫如初。
有人说，虎啸峡是压力的出口，是封存冒险记忆的宝盒。
Так.
漂流时与朋友扑水嬉戏的画面同步浮现，欢笑仿佛穿透屏幕。曾经简陋的漂流码头，在老照片里略显青涩，而如今，航拍镜头下设施完备的码头与壮丽全景相映成辉，10年蜕变，清晰可见。那一张张带着笑容与不舍的脸庞，诉说着对虎啸峡深深的眷恋。10年，3650天，你我的浪花永不散场。阳光倾洒在漂流道上，游客们乘着皮筏踏浪前行，水面 人们水花四溅，商业团体人潮熙攘，虎啸峡的魅力与活力在此刻尽情绽放。
О, такий відос би зняти, було б дуже.
让我们怀揣热爱，再次奔赴这片浪尖，续写属于虎啸峡的传奇。10年浪尖行，今 朝再起。
Ну, та ні, мало кого з головою закриє, але жилети вдягати, то, звісно, сильно. Так весело, що наш гість заснув.
周远玉，桐庐县人民政府副县长 范前镇，桐庐县 政协副主席周建英，桐庐县文广旅体局党委书记、局长方金。
Дивіться, майже всі пішли. А наша бідолашка заснула, його всі знімають. Ще показують одне відео.
自己的也挺好玩的，主要是时间蛮久的。
Я вибрала черпачок, тому що можна було вибрати ще таку штучку, знаєте, як водяний пістолет, схоже щось на водяний пістолет, але я обрала черпак, тому що його можна буде забрати додому і використовувати. Да.
感谢每一位游客的厚爱，我们虎啸峡 将会继续努力，把所有的服务都做到更加的极致。
Дядько в носках. Ай, пішов.
其实，随着虎啸峡的不这样的合作签约，有请各位主理人，
Ось знов запросили людей. І ось вони зараз будуть підписувати.
请签约。
До речі, в мене в українському паспорті я собі підпис поставила своє китайське ім'я.
同样，再次邀请我们所有的主理人看向我们的前方，让我们摄影老师记录下我一直以来背后各位领导。
Надіюсь, це вже завершення.
邀请各位领 导此刻可以将你准备5、4、3、2、1，启动！
А ось. 3, 3, 2.
礼花漫天，激情飞扬，戏水王国浪在洪湖，虎啸峡山野水世界今日正式开园。谢谢各位领导，可以先稍作休息，谢谢。
Все, аквапарк відкритий! Боже, півгодини! А. Все, ми можемо йти.
好的，再次感谢各位领导和嘉宾今天的到来，请大。
Що ж, друзі, ось така церемонія відкриття аквапарку сьогодні у нас була. Зустрінемося вже у наступному відео, і ми з вами вирушимо на рафтинг. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися. Всім пока-пока!